Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене у цей ранковий час. І ще сьогодні літо, тридцяте серпня. Але воно вже добігає кінця, і отут наступить осінь. Тож давайте насолодимося з вами оціми останніми літніми ранками. Я сьогодні запрошую вас на чашечку кави в компанії моїх троянд, моєї прекрасної вівчарки Ліри. Ну і поспілкуємося з вами, почнемо наш трудовий день, сплануємо, що ми будемо робити. А я вам бажаю, щоб цей день у вас пройшов якомога плодотворніше, щоб ви отримали масу задоволення від проробленої вами роботи. І не тільки роботи, щоб у вас були приємні відпочинки, перекуси у ваших прекрасних садах, на ваших чудових роботах, де ви працюєте, і щоб вам сьогодні трапилися інтересні люди, добрі люди, хороші люди для спілкування, бо це приносить завжди масу задоволення. Тож давайте розпочнемо оцей іще літній день разом. Приємного всім апетиту! Дорогі друзі, давайте з вами швиденько прогуляємося по саду і доп'ємо нашу каву. Починає наливатися синіми кольорами виноград. В затінку він іще зеленуватий, на сонці він уже синій. Яке чарівне і бездонне синє небо. Я вас проведу зараз до своєї красуні лагуни. У неї чергове цвітіння, і подивіться, як вона мене радує, скільки тут бутонів, скільки тут суцвіть спускається з неба додолу. Яка ж вона запашна. Чудова, причудова троянда. А Симпаті квітує десь там аж у синьому небі, подивіться, яка вона верхолазка. Вона викинула отакі от довгі базальні гілки і квітує на кінцях.
Не перестає мене радувати Б'янвеню. Що це за краса, що це за суцвіття? Подивіться, скільки їх тут. І який аромат хвилями котиться по всьому саду, аж на вулицю. А он сіла коза дереза стрикоза. Отака от вона. Боже, як пахне. Я ось підійшла ближче, так взагалі, наче хтось розлив парфуми. Боже, як же ти пахнеш сьогодні? Це щось неймовірне. А ось яка чарівна біла троянда тільки-тільки розпускається. І там десь в глибині це Аляска. Вона теж мене радує в цьому році. По-перше, кущ високий-високий. По-друге, буйство цвітіння, це вже повторне цвітіння. Отакі от суцвіття прекрасні. Ну і як не підійти ще раз до нашої красуні лагуни. І з цього, з цієї сторони вона так само буйствує в своєму цвітінні. Великий кущ, прекрасна троянда. Дорогі друзі, а з цієї сторони лампіньйон. Я частково його вже відрізала, обрізала, бо він на сонці дуже швидко перецвітає. І от ви бачите, як він змінюється. Перші його квіти, які розпускаються, вони жовті, а потім вони стають от такі от з розовими кінцями. І тут наче хтось із художників мазками помалював рожевою фарбою пелюстки. Ну і починає красуватися аспірин. Подивіться, як багато суцвіть, які вони щільні, які ж вони щільні і які вони ніжні, білі, привітні. А тут прекрасна плетиста троянда декор Арлекін. А там Діді Бріджвотер схилилась, ну вона повернулась до сонечка.
От так буде, буде зустрічати осінь мій садок. І без перебільшення, дорогі друзі, хочу сказати, що в мене все-таки сад безперервного цвітіння. На протязі всього літа, починаючи з кінця весни, та чому з кінця весни? Починаючи з самої весни, я вам показую свої квіти. А з початку літа це вже цвіли троянди в цьому році, бо в цьому році трошки пізніше вони зацвіли, адже дуже холодна весна була. Ось іще одна красуня Double Delight і дуже-дуже запашна. Рекомендую цей сорт. Аромат неперевершений. І ось ми заходимо далі. Продовжує квітувати Піано. Моя красуня Піано, які суцвіття. Веласкес ще більше розкрила свої бутони, які ж вони великі. От як підвести мою долоню, от бачите, от така от величина. Ну, а тут сьогодні мене вразила Ешлі. Ну як можна цю красуню вам не показати? Я знаю, що у багатьох є цей сорт. І, мабуть, я нічим вас не здивую, але все-таки я не можу не підвести. Подивіться, що це за краса? Які тут завитки, які тут кольори, які переходи, яка ніжність. А ось суцвіття, набите бутонами, які розкрилися. А висота вище мене. Подивіться, скільки їх тут на одній гілці. І вона тримається, тримає вверх гордо підняту голівку. І ось так само на гілці. І якщо таких три гілочки ми зріжемо, то в нас повноцінний величезний букет утвориться. Ешлі – це така краса, яка повинна бути обов'язково в кожному саду. Подивіться, яке яблуко величезне. Ну, трошки псуються, ми їх не кропимо, але, мабуть, треба все-таки хоч один раз провести якусь обробку на наступний рік.
Ну і продовжує квітувати Ностальджі. Красуня Ностальджі. Спочатку вона така, а потім вона така. Ну, а тут я вже провела обрізку. Дорогі друзі, сад просинається, сонце піднялося вже. І я прямую до Еден Роуз. Вона зараз в повному розквіті. Але як можна пройти, не заглянувши до нашого красунчика Андре, Андре Бріше. Подивіться на цю красу, подивіться на цю ніжність, подивіться на цю чарівність, неперевершеність чистоти. Це символ любові жінки до чоловіка. Бо жінка назвала цю троянду в честь свого чоловіка. Бажаю всім такого кохання і такої любові. Хай вона вас окриляє на прийдешні ваші справи найкраще. А це Надя Меділанд. Ну і я перевожу вас до своєї красуні Еден Роуз. Еден Роуз хочу зафіксувати кожен бутончик, кожну квіточку, бо неминуче прийде осінь, а за нею зима. Боже, яка ж ти красива, яка ти ніжна. Я називаю троянда Зефір. Вона мені нагадує гору Зефіру у своє перше цвітіння. У першу хвилю цвітіння вона настільки обільна, вона настільки рясна, що вона нагадує просто тацю із зефіром. Красуні, ой, красуні ж ви мої, чисті, як перемиті, притулились одна до іншої і про щось таємне розмовляють, про щось своє квіткове, про щось своє казкове, я б сказала. І тут так само шепчеться, шепчеться між собою. На тлі голубого неба це виглядає причудово.
Дорогі друзі, я вас підвела до Лавілли Котти. Лавілла Котта, красуня. Як можна пройти повз і не показати цю красу? Яка ж ти висока? Теж там десь у небі. І ось наближу звідси Еден Роуз. Попро-, спробую підійти до неї. І от я із східної сторони намагаюся підійти до цієї красоти. Подивіться, що це за чудо. П'єр де Ронсар в цьому році має пречудове повторне цвітіння. Красуня моя, красуня троянда. Керіо продовжує квітувати. Розпускає тільки от бутончики трошки. І ще одна радість у моєму саду. Розквіт маленький. Ай, як же тебе звать? Маленький дельфініум. Він там відкриває свої маленькі квіточки. Він ще зовсім-зовсім юний. Але я так рада, що він зацвів. Щось в мене з дельфініум не виходить, щоб були великі кущі. Вони, правда, в мене ще молоді, може, через те. Квітує сад своїм різнобар'ям. І ось іще один бутон розкрився. Гортензії вічне літо, величезного розміру. І він схиляється над ставочком. Ставочка вже майже не видно, він зовсім маленький вже став, тому що його затулили листя хости, листя гортензії. І ось кличе своїми голубими очима Алісум. Ой, не алісум, а гератум, вибачте, агератум. Агератум, голубоокий агератум. Безкіч... Безкінченна, нескінченна глибина і безкінечність голубого кольору. Просто поринаємо у нескінченність, коли дивимось на ці квіти.
Дорогі друзі, я ще проведу вас до своєї Наваліс, і треба починати роботу. Красуня Наваліс продовжує квітувати. Подивіться, яка вона висока в цьому році. Все в небі. Дуже висока. Ханзештадт Росток яскравими своїми квітами гукає до себе. Дорогі друзі, можна ходити і милуватися цілий день. Але я хочу вам ще раз побажати хорошого трудового дня, побажати вам мирного неба, побажати вам здоров'я і щоб ваші мрії збувалися. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Буду дуже рада спілкуватися з вами. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.